Вітаю, друзі! Ви на каналі Власні гроші, це канал про фінансову грамотність. Мене звати Іван, і я допомагаю людям стати фінансово грамотними. І в цьому відео поговоримо про те, як і для чого вести бюджет. Одна з помилок фінансово неграмотних людей – це не знати свої цифри, тобто людина не знає, скільки вона заробляє, а особливо скільки вона витрачає. Так, ви мені зараз можете сказати, знаю я, скільки я заробляю і куди йдуть мої кошти, але я хочу вам сказати, що якщо ви не ведете облік доходів і витрат, ви не знаєте, куди саме і скільки йдуть ваші гроші. Приблизно ви можете знати, але точне число ви не знаєте. Навіщо вести бюджет? Просто хочу сказати, що той, хто не знає свої цифри, що, як, звідки і куди, не керує нічим. Як в якоїсь організації, корпорації, фірми, держави є бюджет, так має бути і в людини. Уявіть собі, якби держава не знала, скільки в неї буде доходу, куди мають піти витрати і так далі, як би платились пенсії, стипендії і взагалі, все, що є в державі. Так само і в людини мають бути і заплановані витрати, і мають бути передбачувані доходи і так далі. Але про це трошки будемо в інших відео говорити. Зараз говоримо про те, як і для чого вести бюджет. Думаю, тут все зрозуміло. Отож, як вести бюджет? Тут є декілька способів. Ви можете банально записувати все в зошит, що не дуже зручно. Ви можете вести в Excel-таблиці, особисто мені також незручно, якщо багато проводити часу за комп'ютером, то можете вести і в Excel-таблиці, якщо вам зручно. Можете записувати в електронний блокнотик, я раніше так робив, і можете вести, зараз є безліч мобільних додатків, застосунків, є як платні, так і безкоштовні. Я особисто вже давно користуюсь мобільним додатком. Якщо в мене вийде, я залишу посилання на той, яким я користуюсь, в опису до відео. Тож, як правильно почати вести бюджет? Спочатку скачуєте собі або застосунок, або як, рахуєте, скільки у вас всього є грошей. Можливо, на карті, можливо, в гаманці. Це все сумуєте, записуєте, що, наприклад, на початок місяця в мене стільки-то грошей. Неважливо, з якого числа ви починаєте вести, просто записуєте, що от така-така сума в мене є. І починаєте вести там. На що ви витратили, можете спочатку записувати просто все собі. Там, наприклад, хліб, там, макарони, все ось таке. Тобто якісь продукти. Потім з часом у вас все це сформується, наприклад, там, зможете їх собі класифікувати, наприклад, там продукти, аптека, дорога і так далі. Хочу сказати, що у кожного це будуть свої якісь Тому що, наприклад, в жінок може бути косметика, а в чоловіків, звісно, її не буде. <laughs> Хоча, можливо, і в чоловіків буде такий пункт, як косметика. Тобто, з часом ви собі їх класифікуєте і структуруєте. Далі, в кінці місяця ви можете або, я б сказав, навіть мусите зводити собі баланс. Ну, це можете робити або першого числа, просто не забувайте записати, скільки у вас залишається грошей на початок місяця. Для чого зводити баланс? Ну, щоб ви бачили, куди, скільки йдуть ваші кошти. Можливо, ви собі це потім все реструктуризуєте, і ті гроші, які, наприклад, ви там витрачаєте на якісь, можливо, непотрібні для вас речі, ви їх можете пустити, наприклад, збільшити свою дельту або там на оздоровлення і так далі. Це вже ви будете вирішувати самі. Але просто будете бачити, скільки, куди і скільки вам не зійшлося. Я думаю, що все-таки щось у вас там не зійдеться. Я хочу вам сказати, що в мене навіть коли я почав вже вести в електронному вигляді, в мене все рівно не сходиться. Інколи це, знає, бути і декілька тисяч гривень. Просто коли великі витрати, то буває, що якусь покупку забудеш записати і потім не можеш згадати. І хочу ще додати, що коли ви будете бачити, на що саме йдуть ваші витрати, через декілька місяців вони автоматично скоротяться на 10-15%. Просто ви банально перестанете витрачати кошти на непотрібні речі. Можливо, це якась підписка, якою ви не користуєтесь, можливо, ви купили абонемент в зал і також ним не користуєтесь. У кожного, повторююсь, будуть свої пункти. І якраз ось ці 10-15% ви можете вже перенаправити в дельту. Як правильно відкладати кошти, я про це розповідав у минулому відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. А зараз хочу вам сказати дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і пам'ятайте, або ми керуємо грошима, або гроші керують нами. А зараз дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Па-па!